Отже, дорогі глядачі, ви неодноразово, напевно, чули про те, що е, Україні надаю, надається допомога. Що Україні надається допомога. По-перше, хочу сказати, що не Україні, мається на увазі українцям, тому що Україна — це українці, населення України. А допомога надається е, власне українській владі. Це по-перше. По-друге, е, хто з вас, наприклад, реально знає, скільки насправді, тобто у відсотковому співвідношенні, або в натураль... ну, не в натуральних цифрах, а у відсотковому співвідношенні, скільки реально потрапляє в бюджет України? А я вам скажу, е, понад вісімдесят п'ять відсотків усіх грошей, які надаються зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Євросоюзу, цього упущеного і тому подібне, е, понад вісімдесят п'ять відсотків осідає, власне, на кореспондентських рахунках цих компаній, підконтрольних, власне, цих, е, цим країнам. Тобто країнам Євросоюзу, Канаді, США. І тільки приблизно там десять-п'ятнадцять відсотків потрапляє в бюджет України. Але це ще не все. Це ж кредити, правильно? І віддавати змушені будуть вже не українська влада змушена буде віддавати, а населення України. І не десять-п'ятнадцять відсотків від цих цифр, а сто відсотків. От і все. Тому просто я що можу сказати, наприклад, е, петушиним Сполученим Штатам Америки, наприклад, е, Євросоюзу. Е, Так само, наприклад, е, дуже багато американських компаній е, мають інтереси в Німеччині, вони працюють в Німеччині. Е, Хочу їх зразу предупредить, что им тоже будет очень пиздец, это мягко говоря. Таким, допустим, уебкам, как, допустим, там компания Amazon и прочие там петушиные маромойки. Вот, или там, блядь, еще какая-то залупа, блядь. Вот. Им всем будет пиздец. Вот и все. Потому что вы, пидоры, очень подохуели и вы попутали рамсы.